Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про вплив населення на владу. А це мешканці громади, які можуть впливати, реально впливати на свою місцеву владу. Не просто десь написати обурення у вигляді коментарів під постом у Фейсбуці або зустріти когось і вилити їм душу. Ні, а реально впливати на рішення вашої ради, реально подавати ініціативи, якщо вони у вас є, і бути ініціатором взагалі місцевого референдуму. Ось про що ми сьогодні будемо казати. І це зробити можливо. І ключ до цього – це є статут територіальної громади, який надає відповіді ось на ці питання. Вплив населення на свою владу. Закон каже, що статутом громади визначаються форми і порядок участі громади у вирішенні питань місцевого значення. І ось давайте простими словами скажемо, що це таке форми і порядок участі громади у вирішенні питань. Перше – це форми. Що таке форми? Це способи, якими люди можуть впливати на владу. Що мається на увазі? Перше – це місцеві ініціативи. Якщо група мешканців має ідею, ну, наприклад, створення парку чи обмежити якусь забудову, і оці люди можуть офіційно подати ініціативу до ради. І рада зобов'язана оцю ініціативу розглянути вже і прийняти відповідні рішення. Друге – це громадські слухання. Коли влада планує щось важливе, ну, наприклад, це зміна тарифів, план забудови або розподіл бюджету, то громада має право зібратись і висловити свою позицію по цьому питанню. І на слуханнях чиновники не можуть просто сидіти і відмовчуватись, бути спостерігачами. Вони мають відповідати людям по суті цього питання. Третє – це збори жителів за місцем їх проживання. Тобто мова йде про форми самоорганізації населення. Їх декілька.